Базаре ти? Поема. Спорідненість зі сну споруд споруджено волове чудо. В закутини душевні чути крізь натяки із роду в рід пекельний, ніжний ніжок ряд відсвічують на видноколі, так унедійснивши довкілля, що помацки душа і тіло. Базар не знав тебе ніколи, не знав, що ти з усіх околиць, з усіх клітин, зі сну, з окарин. О світе мій блаженно карний, від краяних від голосів, у віддиху рядном осів й родовища ридальні ласки, що з пучок бульбашками луска, тверезість вітром, розсуд вплав, вогнем вигнань розколисав. Спорідненість небес осу ведуть на срібнім мотузку. Базар, моя єдина доле, з твого вселенського подолу подоланий долаю прах. Базар суниці на устах, наставнику страшного суду, з плечей не крила, а мости. Ой, як тебе губами чути, весь чатувальник, Боже чадо, з мечем у хащах самоти. Смерчем зі шкіри пророста, Базаре весь тобі свіча, весь пригорща, золи свічад, гріхи всі кров'ю відпущу, хай паросток ребром в очу, сліпучий сніп, що ріки риє. Базаре, мій утробний раю, о мозок, що потоп уроїв, весь воскресальним по дощі, нечуваним ніде ніколи, що втілилось, і все навколо по вуха ти. Лернейське чудо, ой, як тебе губами чути. Базар крізь заграву чуття, буття і небуття мірило, вогненну губку вставив в груди. О, радости рухомі руди, так дніло, що душа вмирала. Базар блаженство окаянне у вигуках, як в чорних плямах, що демон здибив полуденний, увесь суцільна віддаль зміна, по горло весь в твоїй долоні. І як тебе в рослинне мінить, де серце й розум по коліна.
Тобою вдавлений в бездоння, о диво видовжене в думку, задимлене, глухе, єдине. Прощально молодик надії продовжить світлові надої. Базар зі світу ніби з ванни, розлігшись задом наперед, плачу гойдає очерет. Спорідненість плече в плече тече початком всіх речей, віщує щастя на весь віддих. Горить в верейках жовта вата, конини конопляний витвір, світ в баклажанних оболоках. Крізь мокрий морок переляку світає бильце богозвуку. В урочищі душі по лікті вирубують сумління з м'ясом, невтільному теслюють місце. Підставив розум, груди, нате сокирами рослинний натиск. Наврочено вируй до віку з амеб до богочоловіка. З усіх подоб із втілень, видів у скойку світла дійство мостять. О дійсності із мосту в воду. Тьмі щеплять помідорну ноту по краплі, по ковтку, по нитці. І тільки стільники в повіках. Базаре, ти?